Пів тисячі медпрацівників з усієї України пройшли у Франківську курси з тактичної медицини. Навчання проводили польські інструктори.
Надзвичайно важка психологічна робота.
Майже дві сотні прикарпатців замовили дрова в державному інтернет-магазині «ДроваЄ». Як він працює та скільки коштує деревина?
В основному йде бук вісімдесят відсотків, але є, що і осика, і вільха, граб.
Благодійну виставку «Мистецтво заради життя» відкрив у Франківську гончар, художник, військовослужбовець Віталій Владковський.
Ми озброєні, ми веселі, і, і ми його осідлаємо, цього москаля.
Так проходять навчання з військової тактичної медицини в Івано-Франківську. За легендою, цивільним людям, які знаходяться в підвалі, надають допомогу різного роду і одночасно евакуйовують їх. Допомагають медикам також військові. Людей ділять на групи відповідно до поранень, які вони отримали – червону, жовту і зелену. За легендою, є й один загиблий. Коли людей вивели на вулицю, чути ворожі постріли. Далі військові дають команду евакуйовувати людей через лісопосадку, де також усі ховаються від черг ворожих пострілів. Проводять навчання п'ятнадцять польських інструкторів, які працюють в службі медичної авіації Польщі чи в Варшавському медичному університеті. Допомагають їм івано-франківські інструктори, які вже мають необхідні навички, зокрема, франківський медик Олег Водославський.
Військовим медиком бути надзвичайно важко, тому що інколи треба приймати такі рішення, від яких будуть залежати не тільки життя пораненого, а також і ваше, і ваших колег. Тому надзвичайно важка психологічна робота.
Участь у навчаннях взяли медики з усієї України. Саме з цією метою вони й приїхали до Івано-Франківська. Зокрема, лікарка екстреної медичної допомоги із Сум Ольга Чернюк. Вона сьогодні виконувала роль координаторки.
Медичний координатор – це лікарська бригада, які перші з'являються на місці якоїсь стихійної катастрофи чи іншого лиха. Ті, хто вирішують, безпечно працювати чи ні, говорять О Д С, Приблизно кількість постраждалих і потрібно які ще спецслужби, поліція чи рятівники і кількість допоміжних бригад.
Навчання тривали впродовж десяти тижнів. Ще один курс планують у листопаді. Наразі навики з тактичної медицини завдяки цій міжнародній співпраці здобули п'ятсот українських медичних працівників.
Tydzień w tydzień pięćdziesięciu, pięćdziesięciu paru uczestników odbywało szkolenie.
Кожного тижня для п'ятдесяти медиків ми проводили навчання. Перший і другий день був присвячений нагадуванню основ рятування дорослої людини та дитини, а решта три дні були присвячені практичній тактичній медицині.
Pierwszy i drugi dzień był poświęcony przypomnieniu zasad ratowania osoby dorosłej i dziecka, a trzy dni poświęcone w wymiarze przede wszystkim praktycznym.
Про навчання публічно не оголошували, тому люди, які перебували поблизу, по-різному реагували. Зокрема, одного разу викликали поліцію та рятувальників, розповідає директор обласного центру екстреної медичної допомоги Мирон Матейко. За його словами, в планах розгорнути в Івано-Франківську повноцінний центр, де би навчали тактичної медицини.
Надалі ми хочемо створити центр підготовки і вертольотну, аеромобільну, вертольотну санітарну авіацію, все нас поставити площадку і навчальний центр для цілої України, ну і, звичайно, для наших, для порятунку людей в гірській місцевості.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Івано-Франківській громаді старт опалювального сезону відтерміновується через теплу погоду. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці Івано-Франківськ Теплокомуненерго. Опалення увімкнуть, якщо середньодобова температура повітря упродовж трьох діб становитиме вісім градусів за Цельсієм. Втім, із двадцять четвертого до двадцять шостого жовтня спостерігалася температура від дев'яти з половиною до тринадцяти градусів. Раніше очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків повідомляв, що опалювальний сезон розпочнеться двадцять першого жовтня. Проте згодом він підписав рішення про те, що початок подачі тепла розпочнеться з моменту встановлення середньодобової температури повітря вісім градусів.
Ми знаходимося на нижньому складі. Нижній склад – це наш структурний підрозділ, на який ми вивозимо вісімдесят відсотків заготовленої деревини в лісі.
На цьому складі Болехівського лісового господарства сортують та готують деревину для покупців. Звідси вивозять дрова люди, які виписували їх в лісгоспі, або ж ті, хто скористався послугами державного інтернет-магазину «ДроваЄ». На Прикарпатті він працює майже два тижні. В цьому ресурсі будь-хто може замовити дрова онлайн. Для цього потрібно зайти на сайт дрова є крапка гов крапка ю а та авторизуватися за допомогою цифрового підпису або ж банку.
Коли ми входимо до системи, авторизуємося через банк, яким користуємося. Це дуже, дуже просто і дуже легенько, пару хвилин буквально. Потім ми обираємо постачальника, тип дров, параметри, лісництво, лісгосп, які знаходяться найближче.
Робимо замовлення, очікуємо підтвердження від постачальника.
Вказуючи на сайті свою адресу, покупець бачить найближчі господарства, де він може зробити замовлення і де є в наявності потрібні породи деревини. Ціна залежатиме від вибору породи, а також від того, колоті чи не колоті дрова.
Це деревина дров'яна породи бук, яка, по суті, вже є розкрижована, підготовлена, поскладена в штабель. Тут порядка п'ятнадцяти кубів. Середня ціна тисяча — тисяча двісті, тобто на, ну, на сайті вказана ціна.
Максимально одна людина може замовити п'ятнадцять кубометрів деревини. Найбільшим попитом, розповідає лісничий Андрій Рак, в них користуються твердолистяні породи. З його слів, цьогоріч попит на дрова зріс вдвічі в порівнянні з минулим роком.
В основному йде бук вісімдесят відсотків. Але є, що і осика, і вільха, граб особливо.
В інтернет-магазині «Дрова є» також потрібно обрати спосіб доставки дров. Їх можуть доставляти лісові господарства або ж замовник може самостійно вивезти своє замовлення із складу. В Болехівському господарстві, як і в більшості в області, є лише самовивіз. Відсутність доставки, каже прикарпатець Роман, одна з причин, яка відштовхнула його зробити замовлення онлайн. Чоловік розповідає, що найближче господарство, з якого йому можуть доставити дрова, за сотню кілометрів від його громади у Львівській області. І якщо там десять кубометрів ялини вартуватимуть понад вісім тисяч гривень, то з врахуванням доставки, зі слів Романа, сума збільшиться до понад одинадцяти. Чоловік каже, йому потрібні лише тверді породи деревини, та в цьому господарстві їх немає, як і немає в тих, що розташовані поблизу його громади.
От ми шукаємо дрова, і немає з доставки, і з доставкою немає, і навіть немає дров е, твердолистяних. Тільки такі дрова хвойні. Дуже е, довга ідентифікація в програмі, і немає близько від дров. От, е, от Делятин чотири кілометри, а якщо з доставкою, то немає вже дров. У мене ж немає машини вантажної. От навіть якщо я куплю дрова, як я привезу?
В обласному управлінні лісового господарства розповідають, що від початку повномасштабної війни передали для Збройних сил України понад п'ятдесят шість вантажних автомобілів, тому доставляти дрова людям додому не мають чим. Та попри відсутність доставки продовжують отримувати онлайн-заявки від покупців. Загалом впродовж двох тижнів в інтернет-магазині «ДроваЄ» зробили замовлення сто сімдесят три прикарпатці. Це переважно люди, що мешкають поблизу Івано-Франківська, Коломиї та Болехова. Діана Коржук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Віталій Владковський займається гончарством близько тридцяти років. Каже, опісля повномасштабного вторгнення не міг більше залишатися в тилу, тож вступив до лав місцевої територіальної оборони. Згодом пішов захищати Україну у складі важкокулеметного взводу сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Для мене це, це взагалі спеціальність абсолютно нова.
Це для художника бути кулеметником, це, це, це воно, ну, дещо різне.
Отримавши поранення, Віталій повернувся до Івано-Франківська на реабілітацію. Але додає, його побратими мають чимало потреб, тож він вирішив організувати виставку, щоб зібрати гроші. Виставив на ній ті власні вироби, які створив ще до війни, каже Віталій Владковський. Нам показує роботу, над якою працював під час реабілітації у Івано-Франківську.
Ця робота, я так зобразив москаля, <laughs> коли вже було вторгнення, але я ще був тут. Вона сама про себе говорить. Ми озброєні, ми веселі, і, і ми його осідлаємо, цього москаля.
Для благодійного продажу свої керамічні вироби надіслали близько п'ятнадцяти учасників громадської організації «Не святі горшки ліплять» з різних міст України, каже голова цієї організації Уляна Джигринюк.
Гончарі з Нікополя Ірина і Антон Бикові. Вони прислали Віталію п'ять горняток із запискою, що не вибачаються, що так мало, тому що вони насправді живуть під обстрілами, і кожен день для них це, ну, складно. Але вони знайшли можливість надіслати сюди роботи, щоб підтримати Віталія.
До розпису гончарних робіт чоловіка долучилася й дружина Оксана Владковська. На виставці є три роботи, які розфарбувала власноруч. Каже, після двадцять четвертого лютого знала, що чоловік не залишиться в тилу.
Цю роботу розпис робила я. Чому яблучка? Не знаю, то якийсь такий ніжний жіночий орнамент, такий домашній.
Директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик каже, після двадцять четвертого лютого вони долучаються до усіх благодійних акцій, де збирають гроші на потреби Збройних сил України.
Зараз ми кожну другу практично виставку проводимо на благодійних основах. Тому я вважаю, що це потрібно робити, бо кожен з нас має вести свій фронт боротьби, а ми його ведемо на культурному фронті, таким чином допомагаючи армії.
Благодійна виставка «Продаж мистецтво заради життя» експонуватиметься у Івано-Франківському краєзнавчому музеї до тридцятого жовтня. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Я впізнав усі ці фотографії. Ось я пам'ятаю, там, де магазин он Цитруса, то я впізнав, ми там е, співали е, гімн України.
Восьмирічний херсонець Олександр Новохацький показує знайомі місця на світлинах та пригадує, що після приходу окупантів багато з цих місць були розтрощені або спалені. Він прийшов на виставку разом із мамою Ольгою. Жінка розповідає, що у березні з родиною ходила на мітинги у рідному місті. Сьогодні прийшла переглянути світлини та пригадати, як все було.
Ти бачиш рідні, рідні стіни і місця, які ти знаєш з дитинства, і Сумно на це все дивитися, дуже хочеться додому. Багато дуже гарних спогадів. Все згадує стільки хороше. Скільки б ми не сварили там свій куточок, коли ми там жили, зараз відчуваєш кожну цю дрібничку і кожну місцину.
Автор знімків – відомий херсонський фотограф Олександр Корняков. Він розповідає, що на документальній фотовиставці представлено півсотні фото. Усі вони зроблені у Херсоні під час окупації з березня до середини липня. Для виставки відібрали найвідоміші світлини, які публікувалися у міжнародних та всеукраїнських ЗМІ.
Щодня зранку виходив, ну, я, мабуть, такого дня не було, щоб я не, не було страшно. Але що знав, що там люди, що це треба висвітлювати. Те, що я знімав, ну, дуже поганою технікою, бо е, нову техніку, ну, не використовував, тому що не знав, як, як, що, що, що зі мною з нею може статися.
Нескорений Херсон – розвінчання стереотипів про дружні настрої херсонців щодо Росії, розповідає співорганізатор виставки Володимир Клюцевський.
Вона якраз демонструє незламність, незламний дух херсонців, бо подейкують, що південь України здебільшого проросійські території або російсько орієнтовані. Насправді, за останні вісім років зовсім кардинально змінилися настрої херсонців, які мають, які орієнтовані на європейські цінності, які прагнуть незалежності.
Усі фотографії у семи примірниках. Наступні два тижні їх експонуватимуть у різних містах України. Наталія Олексієнко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У суботу, двадцять дев'ятого жовтня, футзальний клуб з Івано-Франківська «Ураган» проведе третій поєдинок групового етапу Ліги чемпіонів УЄФА. Дракони зіграють проти угорського клубу «Халадаш». Зараз українська команда перебуває на другій сходинці турнірної таблиці своєї групи. Вчора франківський клуб із рахунком чотири один поступився португальській «Бенфіці», а напередодні «Ураган» розгромив румунський «Юнайтед Галац» п'ять нуль. Вирішальний поєдинок за прохід в елітний раунд футзальної ліги чемпіонів УЄФА франківці зіграють двадцять дев'ятого жовтня о чотирнадцятій годині. Нагадаємо, що «Ураган» – єдиний представник України у цьому турнірі. Франківська команда бере участь у європейському чемпіонаті втретє у своїй історії.